Інформаційні підсумки вівторка, 8 жовтня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Замість танка – стела пам'яті. У Хмельницькому за кошти меценатів встановлять меморіал на честь полеглих воїнів-спецпризначенців. Бойові котики для ЗСУ. Більше тисячі м'яких іграшок виготовила і продала хмельничанка Алла Стопчак. Гроші передає на потреби війська. Славень у Хмельницькому в обласному центрі відбувся відкритий фестиваль авторської пісні. Стела пам'яті полеглих воїнів незабаром з'явиться на місці танка Т-34, який демонтували у Хмельницькому 2 роки тому. Її встановлення ініціювали представники 8-го полку сил спеціальних операцій. Скульптура матиме форму двозуба, який був символом князя Святослава Хороброго і є прототипом українського тризуба. Стелу встановлять за кошти мецената. Після перемоги, повідомляють в департаменті інфраструктури міста, на розі вулиць Кам'янецької та Сковороди планують також осучаснити сквер. Ірина Муляр детальніше.
Обрамлений щитом двозуб, який був символом князя Святослава Хороброго та прототипом українського тризуба. Так виглядатиме стела пам'яті полеглих воїнів ССО. Її планують встановити на розі вулиць Кам'янецької та Сковороди, де 2 роки тому демонтували танк Т-34. Ініціатори її спорудження – представники 8-го полку сил спеціальних операцій.
Ми поспілкувалися з саме бойовим сегментом нашого підрозділу і вирішили, що пам'ять наших полеглих побратимів має бути закарбована. Двозуб князя Святослава Хороброго – це є символом теперішніх сил спеціальних операцій, і також він був символом війська того часу, як символ боротьби за нашу свободу та незалежність.
До нас звернулися військовослужбовці сил спеціальних операцій з ініціативою влаштувати на території міста Хмельницького сквер на розі вулиць Сковороди та Кам'янецької.
Нині на місці майбутньої стели вже залили фундамент. Тим часом до монтажу готують сам двозуб. Встановлюють меморіальний знак за кошти мецената, який від початку повномасштабного вторгнення допомагає Збройним силам України.
Ми довго дивилися за парком, з колишнім монументом танку, переформатувати, так би мовити, під сучасність, під сучасних героїв і в рамках національно-патріотичного виховання молоді також.
Таку ініціативу підтримують і хмельничани.
Якийсь пам'ятник загиблим, якусь культуру.
Краще для пам'яті героїв, Розважальне, мені кажеться, буде недоречно там.
Нагадаємо, танк Т-34 демонтували у листопаді 2022 року. Нині він зберігається на території одного з комунальних підприємств. Після перемоги України, повідомляють у департаменті інфраструктури міста, на розі вулиць Кам'янецької та Сковороди планують також осучаснити сквер.
Це вже буде розглядатися в подальшому, чи це буде співфінансування, чи це буде фінансування міста, це вже далі буде в подальшому розглядатися після завершення військових дій.
А ще після перемоги спецпризначенці планують розмістити на стелі QR-коди з інформацією про полеглих героїв ССО. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше тисячі в'язаних іграшок з початку повномасштабної війни виготовила хмельничанка Алла Стопчак. М'які талісмани жінка передає бійцям на фронт. Також її роботи розігрують на аукціонах. До прикладу, бойового гусака нещодавно за 110 тисяч гривень придбав американець. Усі кошти хмельницька майстриня передає на потреби ЗСУ. Більше розповість Олександра Семенюк.
На відео спалений іграшковий кіт, який не пережив авіаудару росіян в одній з найгарячіших точок фронту. Його нещодавно надіслали майстрині Аллі Стопчак.
Всі воїни живі, тільки котик двохсотих. Ну, ми замість одного зв'яжемо двох. І вже екіпованих з джавеліном, з бронежилетом.
Першу свою іграшку пані Алла виготовила для чоловіка. В нього був позивний Балу, тож йому присвятила ведмедика. Нашу державу Ігор Стопчак захищав 6 років та 24 січня 2021 року загинув у Донецькій області.
Ми його дуже цінували і дуже переживали, тому що донька вже зараз говорить, що тато був як гість. Він за 6 років він кілька разів таки був вдома. Він каже, як я залишу своїх хлопчиків? Вони ж там, каже, як мої діти.
Якщо раніше жінка виготовляла іграшки лише на подарунки для рідних, то з початком повномасштабної війни усі свої сили спрямовує на підтримку армії. За власний рахунок вона купує матеріали, в'яже м'які талісмани та передає на благодійні ярмарки. Її роботи є як у різних куточках фронту, так і у різних містах світу.
Мене діти дуже підтримують, тому що, по-перше, в пам'ять про чоловіка, а по-друге, весь світ нам допомагає. Я захоплююсь цими всіма, з усього ці американці вчора прислали мені фото. В них, мабуть, 10 іграшок уже моїх. Вони знайшли мене через Інстаграм. Запитали, чим ще можуть допомогти. Я їм подякувала і сказала, що Щоб всі такі були, як ви, щоб всі долучалися і донатили.
Іграшки пані Алли розігрують на різних аукціонах. Наприклад, ось цього бойового гусака місцевий блогер-волонтер Андрій Попик розіграв за 110 тисяч гривень. Його власником став громадянин США. Усі кошти передали на потреби ЗСУ.
Вкладаю сюди душу в ці іграшки, щоб вони якісь приносили трошки радості там. І коли я бачу, от навіть тут на 100-метрівці ідуть дітки, там сім'я йде, донька там десь років 10 з батьками, вона йде і піднімає всі ці квіти, і батьки нічого не говорять їй. Ну, правильно вихована, вони не говорять, що там вимастишся там, чи ще щось, вони правильно її виховують, цю дитину. І я таким дітям, я багато дітям дарую просто на вулицях, от такі от брелочки, там все таке, от свої іграшки, от, тому що я вкладаю сюди любов.
За час повномасштабної війни майстриня виготовила понад 1000 іграшок різних розмірів.
Я закликаю просто, я просто благаю всіх, долучайтеся, дорогі українці, долучайтеся, донатьте, не дивіться, не оглядайтеся, що хтось там не думає, що ай, я почекаю, поки там, чому ті не донатять, чому я буду донатити. Поки ми будемо так думати, ці рашисти прийдуть до нас.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому сьогодні попрощались із почесним громадянином міста Віктором Барбалюком. Це звання йому присвоїли в 2016-му. Віктор Барбалюк був ініціатором будівництва трьох дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також спортзалів і майданчиків для занять фізкультурою у Хмельницькому. Понад 20 років він очолював обласне відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури та спорту. А вихованці Віктора Барбалюка представляли Україну на міжнародній арені та Олімпійських іграх. Серце чоловіка зупинилось на 90-му році життя. Віддати йому шану сьогодні прийшли десятки хмельничан. Матеріал про спогади друзів та близьких про Віктора Барбалюка готує наша Ірина Аріон. Сюжет дивіться у випуску новин завтра. Старицький театр «Фест 2024» – всеукраїнський театральний фестиваль під такою назвою влаштують у Хмельницькому. У його рамках глядачам покажуть 7 вистав. Це українська класика, адаптована під сучасність. Участь у фестивалі візьмуть театральні колективи з Хмельницького, Херсона, Луцька, Чернівців, Тернополя, Львова, Івано-Франківська. Стартує фестиваль 9 жовтня у Хмельницькому обласному академічно-музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Розпочнуть з вистави «Енеїда» за твором Івана Котляревського у виконанні місцевих акторів. Під час фестивалю збиратимуть кошти на засіб РЕБ для захисників.
Перший раз ми проводили фестиваль у 2019 році, ще перед пандемією. І в зв'язку з пандемією та війною, звичайно, всі фестивальні рухи були призупинені. Зараз ми прийняли рішення відновити фестивальний рух в місті Хмельницькому, саме театральний фестивальний рух, адже є потреба наших глядачів відчути емоції від інших театральних колективів України. І основною метою цього, звичайно, є збір на станцію РЕБ низькочастотну для наших Збройних сил України на передову. У нас не буде стандартних постановок, всі вони плюс-мінус якісь, вони однозначно не одноманітні, і вони режисери їх поставили з таким сучасним поглядом. Львівський національний театр привозить нам виставу «Доця», яка буде супроводжуватися живим бендом, тобто живою музикою, а Івано-Франківський національний театр приїжджає з «Солодкою Дарусею» від Марії Матіос. Ми хотіли би, щоб наш глядач мав різноманіття театральних заходів. Ми хотіли би, щоб глядач долучився до зборів, і ми все ж таки придбали РЕБ-станцію для Збройних сил України. І, звичайно, таким чином підтримати фестивальний рух міста Хмельницького.
Обласний відкритий благодійний фестиваль авторської пісні «Славень» відбувся у Хмельницькому. Організували його вдруге. У 4 номінаціях авторські пісні в різних вікових групах презентували 15 учасників. Кошти, зібрані під час фестивалю конкурсу, спрямують на потреби захисників. Подробиці далі у сюжеті.
Не пали вітре землю полум'ям війни, не ламай, горе зупини.
12-річна Анастасія Гнатюк з Теофіполя співає і грає на фортепіано з 4 років. На обласному відкритому благодійному фестивалі авторської пісні «Славень» дівчина презентувала два твори. Пісню «Не ламай» написала у співавторстві зі своєю вчителькою Аллою Стасюк.
Коли йде війна і хочеш висловити свої думки, побажання воїнам, дітям, які зараз не мають домівок, які зараз вмирають, і хочеться їм присвятити мою пісню, і хочеться, щоб світ її почув.
На фестивалі-конкурсі авторські пісні в 4 номінаціях презентували 15 учасників. Композитор Віктор Николишин згадує, з 2002 року його дитячі пісні лунали у відомих телепроєктах. Тоді 2-3 твори писав для юних виконавців щомісяця. Нині, переконаний, українська авторська пісня знову стає популярною.
У мене була така мрія, щоб щось подібне створити на Поділлі, щоб дати дорогу молодим талантам, щоб їх просто побачити навіть. Вірш, музика і виконавець. Коли цей резонанс є, то тебе або хапає, або не хапає. От саме я чекаю цього резонансу.
Красиво все навколо, Так красиво і казково.
Українська авторська пісня нині лунає під гітару в шпиталях і на передовій, кажуть організатори фестивалю.
Пісні на сьогоднішній день актуальні. Ну, це, звичайно, патріотичні пісні, військові пісні, які потрібно передавати в ноти, і щоб наші колективи, зокрема подільські колективи, їх відтворювали.
Організували фестиваль-конкурс «Славень» вже вдруге. Цього разу громадська організація «Мистецтво ПРО». Благодійні внески учасники визначали самі, а усі зібрані кошти спрямують на потреби захисників, зокрема на адаптивний одяг для поранених воїнів.
Педакадемія проводить великі масштабні проекти, і ми, як творча родина, долучаємо кошти до їх зборів для того, щоб уже сьогодні були закуплені дрони, реби і так далі. Ми постійно співпрацюємо з нашими шпиталями, і так само постійно співпрацюємо з нашими військовими. Це дуже красивий і надзвичайно потрібний зараз напрямок мистецтва, а авторська українська пісня, ту, яку віками нам не давали співати.
Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Відкритий чемпіонат Хмельницької області з вільної боротьби відбувся у Хмельницькому. Змагання приймав спорткомплекс ХНУ. У старті участь взяли 150 спортсменів. Переможці матимуть змогу поборотись на татамі у столиці під час чемпіонату України. Олександра Семенюк продовжить.
Тижні підготовки і знову на змагальному татамі. За перемогу нині бореться 12-річний Нікіта Лукашук. Хлопець – вихованець спортивного центру «Белу».
Якщо виграю, на чемпіонат України поїду.
Після травми до вільної боротьби повернувся Діміт Майданець Шевченко. Нині випробовує свої сили, вміння та витривалість.
Я дуже задоволений своїм результатом, не ходив ще 4 місяці. Я думаю, для мене це дуже прекрасний результат.
Хлопці – учасники відкритого чемпіонату Хмельницької області з вільної боротьби. Цього разу до нього приєдналися 150 спортсменів.
Сутичка триває два періоди по 2 хвилини. Але може бути сутичка закінчитися раніше, якщо, скажімо так, відтворюється дія, яка фіксується як туше. Тобто чиста перемога на туше, тому вона закінчиться. Або перемога технічна, скажімо, розрив в балах 10-0 там, чи 14-4, тому вона закінчиться раніше.
У спорткомплексі ХНУ учасники змагаються у двох вікових категоріях – Ю-13 та Ю-16.
Ю-13 – це, виходить, 2011-2013 рік, і Ю-16 у нас зараз проводиться, це 2008-2010 рік народження.
Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України. Спортсмени, які переможуть у сутичках, матимуть змогу позмагатися на столичному татамі.
Підготовка, звичайно, важка. Це Кожен день тренування. Буває такі, що по два рази в день тренування, по 2, по 3 години діти проводять в залі. І це важко. Вільна боротьба – це, мені здається, один із самих силових і самих ефективних видів спорту.
Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.